Всім привіт! Нарешті блиснуло сонечко і бджоли пішли на обліт. Бджоли літають добре, можна, можна подумати, що вони носять липу, але чомусь, я не знаю чому вони липу не носять. А верніше знаю чому. Всі кажуть, що липа не виділяє, бджола йде. Бджола йде на ліс на всі чотири сторони. Кажуть, що липа не виділяє, тому бджола липу не носить, липа виділяє, бджола на липі працює. Просто питання в кількості липи. Не кількості дерев в лісі, а кількості липи, яка квітує. Тому, тому у мене є, є зауваження не для бувалих бджолярів, а для новачків, які перший чи другий чи третій раз приїхали на липу, а можливо не приїхали, а просто точок завели на липі. Якось у мене лісовий точок стоїть заради липи. Не чекати липового меду, а їхати і перевіряти свої сильні сім'ї. Дуже часто новачки думають, що коли вони приїжджають на липу, то головне завдання – це понаставити на якнайбільше корпусів і дати якнайбільше стільників для заливання нектару в них, щоб не втратити, не втратити, не дай Боже, дуже сильного взятку. А буває, буває все інакше, що взятку немає і бджоляри можуть втратити не тільки мед, а можуть просто втратити своїх бджіл. Тому що у наших бджіл буває часто ось така ситуація. До речі, до речі, що вам ще хочу сказати, ось подивіться на колір меду. На колір меду у свіжовідбудованих камірках. Стільник цього року, а мед весь темний. Мед носять бджоли не з липи. Мед просто буде лісовий. Але ж побачимо, як будемо качати, вже буде видно на сто відсотків. Але поки я бачу не липовий мед, а мед лісовий. І його досить, досить мало. І раніше, поки я не перевів гени своєї пасіки різнобоєм, різноманітними карпатками, карніками, бакфастами, ще там якимись смісями бульдогів з носорогами, то все було зрозуміло. Та це, напевно, і не тільки моя одна заслуга. Це все всі робили пасіки навкруги, майже всі, ну, більша, більша частина, принаймні. Так ось, поки цього не відбувалося, засилля генів чужоземних, по пасіки пройшовся і було видно одразу, який вулик роїться, який не роїться. Той, хто працює, той працює, який роїться, капшуками висить, нічого, нічого не робить. А так от відкриваєш, відкриваєш вулик, кришку вулика, і одразу видно, що бджоли повна поверх рамок і бджола нічого не робить. Вулик роїться. Зараз, зараз такого сказати по стану сім'ї неможливо. Бджоли можуть Робити, носити мед, носити пергу, навіть будувати стільники і одночасно роїтися. Дивишся, працює стільник, будує мед, додається, приїжджає через три неділі, немає <laughs> ні, ні меду, ні бджоли, все зроїлося, одні маточники висять і жменька бджіл. Тому з такими теперішніми реаліями треба хоч вибірково на найсильніші сім'ї переглядати. Мало, мало ли що, вдруг тут гени, карніки та все. А так бджола, бджола сьогодні працює, а через три години виходить рій. Що ти будеш робити? Погода, погода просто не дозволяє дивитися бджіл. Тільки нагнувся над вуликом, над сім'єю, світило сонце, вже пішов дощ. Також, що я хотів показати, не дозволяйте доходити до такого. Верніше, до такого вони самі дійдуть і вас не спросять, але ви повинні, повинні обов'язково контролювати початок роїння. Інакше, якщо ви накидаєте їм бджолам побільше посуди для меду, для нектару, у вас отаке ось почнеться, ви приїдете через три тижні, а у вас вже не буде не те, що меду, у вас не може не бути вже і бджіл. Тож перегляньте, переберіть найсильніші сім'ї, щоб не було найбільшого розчарування. Так що зараз такий час, що всі взятки треба контролювати. Особливо зараз, коли ламаються всі догми, всі сталі закони бджільництва під натиском суб'єктивних та об'єктивних причин. І липа така цариця лісових медоносів, що може в один рік залити вулики медом. А в деякі роки липка не тільки меду не дає, але готується забирати з собою і бджіл. Просто в липові гаї. Тож будьте пильними. Дякую всім за увагу та терпіння.